Привіт! Ви на каналі idearoll, і це d100 новин світу настільно-рольових ігор. Випуск номер 12 від 22 квітня. І поки всі українці в єдиному пориві кричать «Байден, дякую, дай товсту ракету», я пропоную вам задонати на ЗСУ, бо це супер важливо. І підемо по новинам, їх сьогодні багацько, вони всі прикольні, і про українські, і про загальні, і навіть про Pathfinder є. Так що приємного, поїхали! Пару новин з дружнього телеграм-каналу «Трольовий топограф». До виходу готується перша з 90-х років художня книга по світу Spelljammer під назвою Spelljammer Memories Wake, тобто пробудження пам'яті. Вона розповідатиме про дівчину Акцію, яку група розбійників викрадає з її дому на астероїді через її схожість зі зниклою королевою піратів. Тепер попереду її чекають небезпеки, космічні баталії та пошук легендарного скарбу. Книга вийде вже 4 червня цього року і вже можна передзамовити по лінці в описі до цього відео. Ну і хто не знає, що таке Spelljammer, це офігезний сеттінг для вашого ДНД, де ви бороздите астрал на своїх кораблях спелджемерах, наутілоїдах, всять різні світи і йо-хо-хо, велетенські черепахи. Офігезний. Наступна новина з цього ж телеграм-каналу – це Paizo анонсувала величезну подію «Війна безсмертних» для своєї гри Pathfinder. Подія об'єднає книги правил, художні книги та пригоди однією сюжетною лінією, в якій Бог Горум помре. Буде випущено рулбук Pathfinder War of Immortals, де розкривається смерть Горума та Божий дощ God's Rain, який пролється на Голаріон. Дощ буде складатися з крові Бога, уламків його броні та есенції. У книзі також офіційно з'являться нові класи Animist та Exemplar, які були представлені минулого року. До події також буде прив'язана художня книга God's Reign, додаткові пригоди та рулбук. Очікувано вихід вже в жовтні цього року. І вже новина з мого телеграм-каналу Небаштового болота. Підписуйтесь. Офігезний величезний bundle книг сторонніх видавців по Pathfinder. Це набір з 60-90 книг від найбільших видавців сторонніх книг для Pathfinder, а саме Frog God Games та Kobold Press. За 25 баксів видадуть 69 PDF-ок усіма можливими пригодами, кампейнами, саплементами і так далі. А, звісно, чим дешевше, тим менше, але все рівно це прям скарб. Всі, хто люблять Pathfinder, будь ласочка, але подивіться в цю сторону, я думаю, 25 баксів. За фігаліон PDF-ок по грі це треба брати. Ну і далеко не відходячи, на Humble Bundle теж вийшов новий bundle по Fallout. Якщо ви не дивилися серіал, подивіться, він офігезний.
І так, bundle по Fallout Wasteland Warfare плюс STL для 3D-друку. Що це таке? Це skirmish гра з міньками, де ви можете грати як один, так і в соло, так і в campaign и, так і один проти одного, розставляти міньки на мапі. Оце все тактика і щастя <laughs> постядерне. Якщо вас таке цікавить, гляньте. Всього за 18 баксів можна взяти 14 PDF з правилами, пригодами, campaign ами, всякі чарники, токени і так далі. І 11 STL файлів, terrain, міньки персонажів, навіть Vertibird там є, можна роздрукувати і зробити вдома. Фанатам Fallout і скірмішей рекомендую. Citizens in Name Only. Для моєї самої улюбленої ТТРПГ Paranoia вийшла нова пригода, її вже можна придбати як в фізичному варіанті, в хардбуці, так і в PDF під назвою Citizens in Name Only. Про що тут? Всі знають, що величезним альфа-комплексом керує друже комп'ютер, і існують різні таємні спільноти, як, наприклад, спільнота під назвою First Church of Christ Computer Programmer. Це спільнота, яка поклоняється комп'ютеру як Богу. І в цій пригоді пропонується подивитися, що б було, якщо б один з попів цієї церкви захотів сам стати Богом. Що цікаво в цій пригоді, те, що гравцям дадуть дві групи персонажів під їх контроль. Одна буде боротися за цю церкву, а інша буде боротися проти. І в фіналі гравці будуть як атакувати, так і захищатися двома різними групами. Звучить дуже цікаво <laughs> і смертоносно. Персонажі будуть мерти як загарбники від наших FPV. Так що, якщо вам подобається гумористична антиутопія Paranoia, подивіться туди. Пригод стає все більше, Mongoose Publishing прям публікує і публікує. Новини про Mörk Borg, мій улюблений. Stockholm Kartell і Exalted Funeral анонсували першу офіційну кампанію для Mörk Borg або Моркборгу, якщо вам так краще звучить, під назвою Tephirotic Nightmares. О боже, як воно проговорюється, я не знаю. Це перша видана кампанія офіційно. Її буде писати Люк Гірінг, той самий, який як <laughs> станок печатний публікує купу пригод для всіх можливих <laughs> систем в цьому світі, як там Тройка, mothership і інші. Виглядає неймовірно класно. Батя Йоаннор буде малювати арти для неї. Історія про вижжений ліс, який перетворився в мертвий океан попілу, і ви будете по ньому подорожувати, гекскроуліти, і будуть навіть правила для морських баталій. Купа нових монстрів, фракцій, заклять.
Смакотіща. Чекаю, інста гроші в екран вже кинув, а пропоную вам зробити те ж саме. 60 сторінок отборного контенту. Кайф. І далеко не відходячи від МБ, на Кікстартері вийшла кампанія по Mech Borg та Steel Psalm. Валерія, хто сказав? Це мехи на рушії Моркборга та Forbidden Psalm. Що це таке? Це хак повноцінний своїми фракціями, своїми правилами, як будувати свого меха, як будувати свого пілота. Все для баталій величезних гоботів. Якщо вам таке подобається, ви знаєте, куди дивитися. Також в цій кампанії буде книжка під назвою Steel Psalm. Це на базі правил Forbidden Psalm, правил для скірміша, для варгейма, щоб ви могли мінька незалежні ігри проводити, теж свої кампанії, теж свої банди мехів-лицарів, які ви будете пересувати по мапі, і окремі правила для того, щоб грати в такий от настолочку, я би сказав. Як завжди, пропонують взяти дві книжки в хардкавері, і є можливість взяти так зване Ammo-box з купою всяких стікерів, патчей, дайсів і всякої такої хрені, яка валяється у вас на столі і заважає жити. Black Powder та Brimstone. Що ж це таке? Це прям день хаків для Моркборгі. Анонсувала Фрі Ліга, що офіційно буде видавати гру від стороннього розробника хака на МБ про чернокнижників, про порохову зброю, інквізицію, ну, так сказати, Вархаммер вдома. Цю книжку повністю сам намалював та написав Бенджамін Торбіт. Як вона виглядає, бачите на екрані. Скоро стартане кампанія на Кікстартері. Фріліга молодці, Pirate Borg теж від стороннього розробника вийшов неймовірний. Оце дивне. Ну, дійсно, Warhammer Fantasy на рушії МБ звучить непогано. Ну і арти красиві. Подивимося, що буде в кампанії. Може, і треба буде трішки гроші туди закинути, хто знає. Come on, grab your friends, we go to very distant lands. Adventure Time RPG. На Kickstarter вийшла кампанія по Adventure Time RPG на основі D&D п'ятої редакції. Величезна книжка, щоб ви могли провести свої пригоди в країні У. Ви герой, який пообіцяв захищати тих, хто потребує. Наприклад, ви можете грати за Valbury Person Barbarian з загадковими мутаціями, або Vampire Rogue, чи навіть Reincarn Bard. Купа нових механік на кшталт генерації свого минулого та вже згаданих мутацій. Величезна кількість Kickstarter ексклюзивів. Наприклад, GM Screen, Slipcase для двох книжок, мапа, зіни, дайси, купа-купа всього. І Kickstarter ексклюзив значить, що воно не буде в вільному продажі, тобто можна взяти тільки зараз. І позиціонується це для нових гравців, звісно, тому на ДНД п'ятої редакції, і навіть випустять книжечку невеличку, що таке ТТРПГ і як це грати для самих-самих новачкових новачків. Виглядає сочно, виглядає Adventure Time, якщо ви фанат Фіна і Джейка, Не пропустіть. Переходимо до українських новин і починаємо з статті Dark Mentata з телеграм-каналу RPG Lab Gremlin та Тараса з Dance Forest Camp. Переклад статті «Як вести переговори в osr іграх на місці майстра». Це одна з моїх найулюбленіших статей, які колись вона мені так нормально очі відкрила. Я вам дуже раджу почитати. Я знаю, що той же Ментат буде казати, що це тільки для osr ігор, але я вас просто закликаю, прочитайте. Якщо ви будете приміняти ці практики в своїх ДНДшечках або в інших іграх, світ стане тільки краще. Про що це? Про те, що ви не зобов'язані кидати на дипломатію, кидати на залякування та інше, коли вам треба з кимось поговорити. Ви бачите монстр, монстр не обов'язково на вас буде нападати. Є така механіка, як кидок на реакцію. Тобто той же монстр, він може бути зараз зайнятий якоюсь своєю справою, він може бути агресивним, він може бути спокійним, він може бути, не знаю, він може годувати свого малюка, а тут ви прийдете. Ви можете з ним розмовляти, вам не обов'язково зводити всю інтеракцію до «в мене висока дипломатія, я кину D20 плюс 750 стата, і я прокинув класно, я переміг, роби, що я хочу». Ні, у нас все ж таки настільно-рольові ігри, ми відіграємо, або якщо ви не можете відігравати, то хоча б підійти зі сторони, що ви здаєте якісь аргументи. Тобто працюйте з перемовинами як логічною загадкою чи задачкою, я не знаю, щось таке. Воно стає, гра стає із-за цього на декілька рівнів цікавішою, як для гравця, так і для майстра. Історія стає менш дерев'яною і настільною, а більш постійною і більш кінематографічною, давайте скажемо так. Той, будь ласка, прочитайте багато цікавого, поради, як працювати з монстрами, поради, як їх будувати і планувати, поради, як розмовляти з гравцями, поради для гравців, поради, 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 поради. Топова стаття, дуже радий, що вона з'явилася в українському перекладі. Будь ласочка, прям, будь ласочка, читайте. Я знаю, що стопудово хтось прийде і скаже, я граю в НРІ, я не вмію розмовляти, тому я прокачую собі білд на дипломатію 20-57 тисяч і не хочу вот это рота відкривати, я хочу кидати куби, і щоб у мене було Natural 20, і я всіх перемовляв. Ні, ну будь ласочка, ні, ні. Хвилинка суб'єктивщини від Фіша на айдіаролі. Ні, не робіть так. Це погана практика. Спробуйте поговорити. Ви доросла <laughs> жива людина, у вас є язик, ви ж якось домовляєтесь з іншими людьми. От, я думаю, можна спробувати і в грі це зробити. Ну і майстру теж не давити, допомагати в цьому, якось це розрулювати. Це класно, це кайфово, це рольова гра. Читайте, я буду тільки радий, якщо воно вам зайде і сподобається. Ну, і, звісно, підписуйтесь на RPG Lab.
Не сходячи з Fallout теми, Geekach анонсував переклад гри Fallout The Role Play Game. Вони пишуть, що зараз активно працюють над локалізацією, і реліз електронного буклету швидкого старту вже буде от прям, мабуть, зараз, коли ви дивитесь це шоу. <laughs> Буклет містить правила системи 2D20, стартову пригоду та 6 готових персонажів. Наступним після буклету швидкого старту стане стартовий набір. Ну а після цього і основна книга правил. І, звісно, друкований буклет швидкого старту вже зовсім скоро з'явиться на полицях. Cats and Dice – київський мітап. Локальна спільнота котиків і дайсів, які я сам стою, анонсувала мітап, тобто зустріч всіх, хто хоче, хто любить НРІ. Це буде вже 27 квітня, коли ви дивитеся цю суботу. Це буде в партнерстві з Geekach в центрі рольових ігор. Цілий день будуть йти ігри, і вже 17 майстрів будуть вести щось своє, і ви прямо зараз можете записатися на одну з ігор, яка вам дуже прийдеться до вподоби. По лінці в описі під відео ви знайдете посилання, куди йти, подивитися на всі ігри, які там будуть. Наприклад, я можу вам порадити записатися до Ілаїра на The Last Horizon, або до Євгена Макеєва на The Wild Sea, те, що мені дуже подобається. Або там буде навіть наша Таша з Ктулхачем. Ну, блін, треба йти, треба йти. Хто хоче <laughs> багато нових друзів в НРІ сфері, будь ласка, зверніть увагу. Це вже скоро, цілий день. Також буде благодійний аукціон з збором грошей на ЗСУ. Взагалі, чудова подія, приходьте. Ну і закриваючи тему українських новин і фестивалей, DiceCon, вже другий фестиваль, пройде в цьому році, це анонсували. Він буде проходити у Львові з 30 серпня по 1 вересня. Більше подробиць поки що нема, так що слідкуйте за їх телеграм-каналом. Це що це таке? Це величезний фестиваль настільних рольових ігор. Він в прошлому році пройшов, там було дохреніще народу, дуже позитивні відгуки. Якщо ви любите фестивалі і хочете поїхати до Львову і знов познайомитися з купою кльових та нарічних людей, welcome! Почекайте трішечки, згодом буде більше інформації. І на цьому ми закінчимо наш 12-й випуск d100 новин. Величезна вам дяка. В мене сьогодні трішки кращий настрій, тому що, дивіться, в мені величезна коробка з героями третіми приїхала, і я не знаю, мабуть, ніколи в житті в неї не поіграю. Але класно, настрій хороший, навіть поспівав на запису. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви не крінжанули. Якщо вам все сподобалось, будь ласка, пройдіться по лінкам в описі до цього відео, підпишіться на телеграм-канали, на ресурси, на ютубчики. Дайте нам подобайку, напишіть нам коментар, це дуже допомагає просувати відео. І не забувайте, у нас є чатик idearoll, ми там всі тусуємося і спілкуємося, так що будемо вас теж раді бачити. А на цьому все. Величезна дяка, до зустрічі на новому ролику в idearoll по ДНД, так думаю, у нас буде. І на наступний понеділок, де 100 новин, знов побачимось під вашу кавусю, Бейліс, Віскар і інше. Пока-пока.